П'ять причин, чому краще обрати Webflow замість інших конструкторів сайтів. Зараз, поки буду збиратися в офіс, вам швиденько все розповім. Маленький спойлер, додивіться до кінця, тому що п'ята причина, на мою думку, вона є головною, чому я обрала, власне, цей конструктор. Перша причина – це те, що Webflow, на відміну від Тільди, не має відношення до країни-агресора. Друга причина. Webflow пише чистий код. І якщо ваш клієнт забажає вигрузити сайт і, наприклад, не користуватися хостингом від самого Webflow, то ви можете це зробити. Але якщо будуть якісь нові правки, то їх потрібно буде вже вносити в самому коді. Третя причина – це те, що створюється одразу адаптивний дизайн. Тобто, коли ви створюєте десктопну версію, Webflow автоматично підлаштовується і створює вам версію для планшета і також версію для мобільного телефону. Зручно, правда? Четверта причина – це те, що Webflow має безкоштовну версію, а також досить варіативну цінову політику, тому ви можете підібрати той пакет, який вам, власне, підходить. Так, ну і п'ята причина – це тому, що Webflow має Webflow University. Тобто ви можете проходити безкоштовне навчання, як користуватися, власне, Webflow, а також там навчання є ще пакету від Adobe і Figma. Тому користуйтеся цією можливістю. Якщо це відео було для вас корисним, ставте лайки, не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Залишайте ваші коментарі, яким конструктором для сайтів ви користуєтесь, або, можливо, ви пишете код.
Що? Код? Код пишете? Скажи, код пишемо.
Чи підходить вам <laughs> Діра та йді.